Розкажи мені, як фехтувати, і я забуду. Покажи, і я запам'ятаю. Пофехтуй разом зі мною, і я навчуся. Так писав Олександр Дюма в своїй книзі «Уроки фехтування». Як вчать цьому мистецтву в Чернівцях, дізнаємось разом. На пригодах мужніх мушкетерів виховувались цілі покоління.
Молодой человек, я вас убью.
Если я позволю вам это.
Нова епоха, нові герої.
Джеймс Бонд.
Проте незмінними залишаються рапіра і вправне вміння фехтувати. Чернівецькі герої використовують зброю лише у мирних цілях, на тренуваннях і запрошують до навчань і змагань усіх охочих, незалежно від фізичної підготовки і віку. Яків Германович почав займатися фехтуванням ще у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, коли йому було сімнадцять. Дофехтувався до майстра спорту і закохався. Лише через тридцять років повернувся до улюбленого заняття зовсім випадково.
У меня сын ходил и посмеялся, говорит: папа, вон смотри, там есть объявление, люди фехтованием занимаются. Я пришел и встретил здесь старых знакомых.
Тепер Яків Германович допомагає молодим і запальним майбутнім фехтувальникам відшліфовувати спортивну майстерність. Зародив любов до фехтування і в серці маленької Діани. Тепер в неї не по-дитячому глобальні плани.
Я хочу, хочу ездить по странам, чтобы там фехтовать.
Фехтувальна зброя займає друге місце серед усіх спортивних снарядів по швидкості рухів. Швидшою є лише стрілецька куля. Також безліч балетних позицій було взято саме з фехтування. Вони використовувались у танцях при французькому дворі в сімнадцятому столітті, оскільки, по-перше, їх без зусиль могли вивчити чоловіки, а по-друге, вони поєднували в собі граціозність і силу. Проте фехтування – це не лише фізика, а й інтелект.
Склад ума должен быть э, на уровне для того, чтобы строить тактические действия, он должен думать, пойдет он в атаку или лучше ему делать защиту.
У Чернівцях фехтування живе лише завдяки ентузіазму цих людей. Вони пройшли через багато труднощів, аби сьогодні всі бажаючі мали змогу вправлятись з рапірою.
По первому времени мы пользовались какими-то еще старыми остатками всего, что было когда-то осталось от э, советского фехтования. Собрали по всему городу.
Зібрали, аби нині кожен охочий, маючи лише бажання і сили працювати над собою, мав змогу вправлятись у фехтуванні, яке є і спортом, і мистецтвом, і інтелектуальною задачею.